Відсутність вологи. Коли ми сіємо, насінинки потрібно набрати за два-три дні, набрати тридцять відсотків своєї вологи, для, е, своєї маси насінинки під час посіву за два-три дні після того, як вона опинилася в ґрунті землі, потрібно за два-три дні набрати тридцять відсотків своєї вологи. Це провокує її на проростання. Якщо вона не отримала достатньо вологи, вона не проросте, поки не набере цю вологу. Тому дуже важливо, щоб ми сіяли в вологі умови з достатньою вологою, з достатньою температурою. Якщо у нас вологи недостатньо при посіві, то у нас не буде рівномірних сходів і у нас, ну, рослинка не буде просто розвиватися. Тому о, під час посіву важливо, щоб ваша сівалка мала додаткові датчики, які контролюють вологу саме в ґрунті під час посіву. Тоді ви розумієте, що якщо ви сієте в суху землю, і тоді сівалка вам каже, що хлопці, ви сієте в суху землю, приймайте рішення. І ви тоді або о, дивитесь на прогнози погоди і розумієте, що буде якісь дощі, і вони з ваш, ну, додадуть вологу, що вона спровокує проростання насіння. Або ви переносите час посіву, чекаєте, поки стане більш, ну, тобто волога, тобто, або змінюєте глибину посіву. Тому для того, щоб е, насінинка проростала, потрібно її забезпечити вологою. Якщо е, ми заглиблюємося, зазвичай там є більша волога. Тому ми шукаємо цю вологу, і це дуже важливо. Тому повернемося до піраміди врожайності. Е, і е, завжди ми повинні пам'ятати про ті фактори, які впливають на максимальний наш врожай. Норма висіву, розкладка насіння, сингуляція, рівномірність проростання і достатність живлення для розвитку – це запорука вашого гарного врожаю. Тому потрібно зрозуміти, в якій частині у нас є проблема, і вирішувати цю проблему одну за одною. Коли ми вирішимо всі проблеми, тоді ми отримуємо самий, ну, той максимальний врожай від нашого потенціалу.